Ех, всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в Тока Бока. Чик-чик. <coughs> Пробачте, я трохи кашляю. І сьогодні ми з вами е, я хочу обустроїти свій домик. Кстати, я вже обновила. І це реально є отакий домик. Там чотири поверха. Ну, нульовий рахується, да? Реально, во, зараз, зараз. Ну, наприклад. От, де він? Блін, де він? Во, бачите? Уже построєно. Прикольний домик. Ось. І я з нього хочу обустроїти. Я вже там трохи обустроїла, зараз вам покажу. Давайте почнемо з першого етажа. Е, Взагалі-то тут буде жити. Скільки там людей? А, я ще маму і тата не зробила. Один, два, три, чотири. Тут буде жити шість, сім. Сім людей. Тут буде сім. Якщо що, в брата оцього старшого і в сестри оцей не буде така одежа. Ну я просто так наділа, просто я ним отут там роблю, бачите, ось. Е, зараз вам покажу обзорик. Ну там у нас ну такий велик, це всяке таке. Костерик. Кстати, а ви знали, що тут е, зараз я провірю сама, що тут дитина може вішатись, реально. Тут вона може скакати, отак, скакати, скакати. Так, тут ще отак. А це відкривається десь тут? Ні? Ну, вибач. Так, сонечко. А ну вверх! Блін, вибачте, вибачте, вибачте. Коротше, е, тут у нас батутик, всяке таке було. Угу, трошки. Ідемо зразу в кухню. Ну, тут, мабуть. Я не в купальники вділа. Я не вдіну в купальники просто. Ну, коротше. У нас, значить, тут а, кухня, от такий от холодильник. Я по цим рецептам все сюди поклала. Ну, картошка, якщо що, наверху тут було. І тут ще в мене є багато. Ну, я просто не знаю, що сюди покласти. І, кстати, в мене баг. Я в ці ящики не можу нічого покласти. Ой. Зачем мені бліни? Ну тут всяке таке, я тут безплатно вже поклала. Зачем мені? Коротше. Ем, це у нас, значить, кухня, міксер, всяке таке. Це столик дитинки. І столик там, де всі сидять. Стоп, сім людей тут, а скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Блін, мені не вистачає. Мені не вистачає два столика. О, я роблю, е, зроблю отдельно дитячий. Добре, у нас тут міні-басейник такий, ну і там далі нічого нема. Ну я ще хочу сюди щось додати. Не сюди? Ні, не сюди, не сюди. А ось сюди щось тут таке, типа. Ідемо на нульовий етаж. Там у нас бункер.
У нас там, типу, бункер, там, де, ну, якщо там буде апокаліпсис чи щось таке, там, типу, тривога, то тут у нас буде укриття, типу, от бачите, я таке побачила. Ось тут у нас таке, я ще не заправила, отут отак, ну, коротше, отаке у нас. Ось, кстати, якщо що, значить, то мала в бункері е, боїться сама, ну то вона буде разом з сестрою спати. Я ще маму не зробила, якщо. Добре, йдемо на другий етаж. Ми були на першому, на нульовому і на першому. Блін, а я на другому етажі ще нічого не построїла. Давайте зараз там щось построїмо. Я вже строїла, оказується, щось на другому етажі. Ну, коротше, тут мамина комната, тут буде бейбік. Е, тут зни... Ні, тут зверху буде мамина одежа, а тут знизу буде татина одежа. Тут в них буде песик, ну так, там з краю біля колиски. Оці штучки, це, коротше. Вот тут таке сяке. Гостіна, це моя любима комната, улюблена просто. Вау, воно розум світиться, я не знала, прикольно. Телек. І, кстати, ви знали, що тут отак робиться? Тут, а, щоб там, ну, всякі такі блогери, тут а, е, для малювання і ванна. Мені саме більше тут нравиться ванна. Блін, я так люблю ванни строїти. Блін, в ванні як будто все є нове. І реально в ванні є все нове. Туалет, коротше, сама ванна. Коротше, мені дуже нравиться. Як я що тут построїла? Кстати, якщо ви в мене візьмете ідею, я не буду сердитися. Е, можете брати, якщо вам треба ідею, можете взяти. На третій етаж я ще там нічого не строїла. Давайте щось тепер на третьому етажі построїмо. А що? А, точно! Комнату сестри. О, тут басейн є. Не знала. Окей, тут не буде комната сестри. Я придумала. Нам треба розібрати гостинну. Все, що тут нам треба викинути. Тут буде пополам половина. Половина брата і половина сес... Ой, і половина малявки. Ой, сестри. Надо нам. Коротше. Я вже е, я придумала, тут буде младша сестра і младший братик.
Вони тут, там, типу, так будуть. Чого таке краще? О, таке краще. Ну, добре. Половинка брата, половинка сестри. І тепер зараз ми ним будемо шукати ліжка. Ну, я вам не буду показувати. Я зараз вибираю, що краще дівчинки, що там хлопчику. І я, кажись, вибрала. Це буде дівчинки. Взагалі там сторона дівчинки, а тут хлопчика сторона буде. Ну, просто дівчинка, м, я, Настя буде звати дівчинку. Вона просто буде, ну, типу, боягузка. Ну, ви почули, боягузка, типу. І, ну, так секці надо. Так, дівчинка там, хлопчик там. Запомнила. <coughs> Зараз їм будемо робити коврики. Ось коврики сестри і брата. У-у-у, і у і ха, і у, і у, і у, ба-ба-бам. Чуть не забула про світло. Світличко, де ти? Дивіться, оце оце е, вибір брату. А сестрі я отак от поміняла. Блін, я не знаю, що брату вибрати, піца теж рахується. Вибрати. Блін. Ні, ну мені оцей от скелет нравится. Вам теж скелет нравится? Все, я скелета приберу. Скелетона. От так от. Стоп, так сестри ж два. І брата, значить, має бути чогось два. Вертаємося. Я зробила ось так ось. Ось. Ну, думаю, нормально, балдежненько. Е, добре, тепер я хочу їм якісь фігурки поставити на їхні шкафи. А штучки я беру з цих штучок. А це що не працює? Це давай. О. Давай, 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 давай. Зараз быстренько все зробимо. Ужас, я случайно вийшла. Мама, я случайно вийшла. Що мені робити? Делать, робити. Боже. А, ну давай. Я хочу паузу. Точка, бочка. Мяу. Підпишись на точку бочку мяу. А ну быстро підпишись. І давайте всі по останньому вирубаємо. Вау, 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 вау.
І тут, і тут. Вау, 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 я король цих штучок. Какучок. Зараз быстренько автоматики приберу я. Треба рішати. Одна штучка осталась. Макароні. Окей. Ем... Ну окей, треба рішати, короче. Що куди? Що куди, блін? Я не знаю, що куди. Ну ладно, вибираємо спочатку сестрі. Ні, це буде старшій сестрі, це цей і оце цей. А ще оце цей. О! А це, в принципі, у той старшій сестрі, оце дамо той, оце дамо той і оце дамо той. Яйце, типа, валяється. Так, це туди. Окей, зараз <coughs> зараз все розберу. Кстати, в раковину я поклала зубіка. Кстати, подивіться, ще в ванні риба є. Дивіться, в пеналі жаба малювниця. Малівниця, малювниця. Коротше, я ужасно як замучилась. По цьому буде друга частина. Всім пока-пока! Кстати, персонажі. Персонажики зараз вам покажу. Брат, младша сестричка, ну, старша сестричка і младший братик. Ну, я сестрі і брату поміняю одежу, бо вона мені взагалі не нравится. Особливо сестрі не нравится. Ой, точно я забула сюди покласти це, щоб не було таких рухів. Блін, мені не нравляться вони. А зараз у нас бє, а у нас гарна одежа, а у нас вообще купальники. Все, пока.